В День Соборності та Злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину.
Золоті слова про той садочок. Про ті гаї, Дніпро, синів і дочок. Це кожен з наших щастячка країни.
Це сміх гучний щасливої дитини.
Це спів птахів над рідним нашим гаєм. Веселка радує проходить сон над краєм. Це те, що може краще відтворити, що нам може майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності надії. Це світле небо, миру та надії. Це сонце, роси, квіти навесні. Щось приємне, що ми бачимо у сні.
Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша гідність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а значить, вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Як палають темні гори, ягідки калини, так любов палає в серці нені України. Як найкраща темні гори, червона калина, так на всі немає в світі, як та Україна. Як далека, як простора наша Україна. Ніби всі сестри рідні, всі одна родина. Не тянись верба зелена, вітами всіми, то дівчата наші сестри, хлопці, побратими. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, Незламний духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.